Інколи нам здається, що якби ми не народились, у світі нічого б не змінилося. Ніби ми не надто впливаємо на людей навколо, свою країну і тим більше на долю людства. Але давайте проведемо уявний експеримент і дізнаємося, чи дійсно світ без нас був би точно таким самим, як і зараз. Уявімо, що ми воскресили всіх своїх пращурів і розставили їх у чергу у хронологічному порядку. Від мами чи тата до неандертальців і далі. Давайте прогуляємося вздовж цього ланцюжка. Що нам розкажуть наші предки з кам'яної доби, скільки поколінь зможуть зрозуміти нашу мову, і що на нас чекає в кінці цього ланцюжка? Перед нами сотні поколінь людей, наших далеких родичів. Яку відстань ми зможемо пройти, перш ніж припинимо розуміти одне одного? Насправді, вже п'ята людина в черзі подумає, що ви її образили і, можливо, навіть роз'юшить вам носа, якщо ви скажете їй щонебудь про Ютуб, блогерів чи інтернет. Для англомовної людини вже 30-й родич у черзі розмовляв би на незрозумілій суміші нормандської та англійської. А щоб поспілкуватися з 50-м номером, довелося би вивчити англосаксонську. Сота людина в цій вервичці вже розмовлятиме однією з вимерлих мов кельтської групи. Якщо ви володієте класичною арабською літературною мовою, то без проблем зможете спілкуватися з пращурами до 65-ї людини в ланцюжку. Далі вам знадобиться арамейська. Якщо ж ваші предки спілкувалися китайською, то для того, щоб дійти до 70-ї людини, потрібно буде підтягнути давню китайську. Це звучить логічно, але на практиці все набагато складніше. А для тих, чия рідна мова іспанська, я маю погані новини. Вам доведеться вивчати розмовну латину, андалузький діалект арабської, а також сефардську мову. Що ж, щасти? Якщо ж ваші предки спілкуються українською, то проблеми виникнуть уже на 50-й людині. Вона зрозуміє лише праслов'янську, спільного предка східноєвропейських мов. 150-й родич привітається з вами праіндоєвропейською. Можете відповісти йому на санскриті, він зрозуміє. Ця людина стоїть всього лише за 300 метрів від стартової точки вашої подорожі, а жила вона в часи, коли люди ще не знали про такий матеріал, як залізо. І про таку річ, як писемність. А ось далі в мене погані новини. Вже з 240-м родичем поговорити ви не зможете. Наука нічого не знає про його мову. Але давайте дійдемо до людини під номером 2500. Це вже зовсім не схожий на вас предок. Один з небагатьох людей, які вижили після виверження давнього вулкана Тоба.
Більшість антропологів вважає, що саме вулканічна зима 75 тисяч років тому спричинила зменшення чисельності людської популяції до 2000 осіб. Виходить, що до цієї 2500-ї людини в ланцюжку на канікули приїхало б 7,5 мільярдів онуків, бо він пра-пра-пра-прадідусь усього сучасного людства. Якщо б кожна людина на землі вишикувала своїх пращурів ланцюжком, ми всі зустрілися б тут. Чи ні? Де у вервичці поколінь знаходиться наш спільний предок? Якщо зазирнути зовсім далеко назад, то перші Homo sapiens, які з'явилися в Африці, і були нашими спільними предками. Вони розселялися на інші материки у три хвилі, остання і наймасштабніша з яких відбулася 50-70 тисяч років тому. Всі ці люди, які вижили і залишили потомство, наші з вами спільні родичі. А я ваш 100-тисячоюрідний брат. Але, скоріше за все, нам не доведеться зазирати так далеко в минуле. У 2004 році група дослідників із Масачусетського технологічного інституту створила математичну модель, що дозволяє знайти нашого найближчого спільного пращура. І виявилося, що ця людина жила всього лише близько 3000 років тому. Якщо повернутися до нашого ланцюжка, то це людина під номером 100. До неї будуть стікатися ланцюжки всіх людей, котрі живуть сьогодні на нашій планеті. Але і це ще не все. Якщо ми звузимо територію і шукатимемо найближчого спільного предка, скажімо, для жителів Західної Європи, то нею виявиться людина, котра жила всього лише 1000 років тому. А вона лише 33-я у вервичці пращурів. Можемо продовжити. Якщо взяти окрему країну, наприклад, Швецію, то можливо, що найближчий спільний предок шведів народився приблизно в 1500 році. Всі, хто дивиться зараз це відео, якоюсь мірою є одне одному родичами. Ця математична модель працює і в зворотній бік. Через 3000 років хтось із нас буде спільним предком для всіх людей, котрі житимуть у п'ятому тисячолітті. Але повернімося до нашого минулого. Що буде, якщо ми підемо ще далі вздовж ланцюжка наших пращурів? Кого ми там зустрінемо після людей? Почнемо з того, що вже предок під номером 7000 буде належати до іншого виду. Це Homo erectus – людина прямоходяча. Її мозок набагато більший, ніж у її попередників. Але цього все ще недостатньо, щоб переживати складні емоції або, наприклад, перейматися тим, що кожний її день схожий на попередній.
Йдемо далі. Можете потиснути руку грекопітекові. Він вважається останнім спільним пращуром людини і шимпанзе. Тут ми прощаємося з мавпами, від яких беремо початок, і подивимося, хто ще був серед наших предків. За грекопітеком тягнеться на кілометри вервичка створінь, які все менше і менше схожі на нас з вами. Наприклад, цей архіцебус. Важив усього 30 грамів. Він жив на території сучасного Китаю приблизно 50 мільйонів років тому. Не втомилися? Давайте пройдемо ще декілька кілометрів і подивимося на Пургаторіуса. Він вважається предком усіх приматів. Його вид існував одночасно з динозаврами. А поки ви дивилися на Пургаторіуса, ми дійшли до точки призначення. У кінці ланцюжка предків на березі моря стоїть Тіктаалік. Це, в принципі, перша істота, яка могла стояти, в нашому розумінні цього слова. Ланцюжок наших предків пройшов шлях завдовжки в 380 мільйонів років. Від незграбної риби до вінця творіння – офісного працівника. Але не всім так пощастило. Якщо роззирнутися навколо, можна побачити багато сусідніх ланцюжків, які обірвалися. Невдахи чи ні? Наприклад, десь навпроти третього вашого родича обривається сусідня вервичка. Її замикає Алан Тюрінг, відомий тим, що його зіграв Бенедикт Камбербетч. Але ще він був одним із криптографів, які розшифрували повідомлення, закодовані німецькою машинкою «Енігма». Інформація, отримана Тюрінгом і британськими спецслужбами, допомогла союзникам виграти військові кампанії, врятувати тисячі життів і, можливо, змінити хід Другої світової війни. Тим самим Тюрінг, можливо, забезпечив виживання і вашого ланцюжка. Крім нього, про ваш рід піклувалася родина. Саме ті тітоньки, яких ви не любили в дитинстві, і двоюрідні дядьки, що ви їх бачили раз на кілька років. Багато з наших давніх родичів, хоча й не залишили потомства, але все ж допомогли цьому ланцюжку не перерватися та дійти до вас. А що сталося б, якби в історії наших предків щось пішло не так? Якби Тіктаалікові щось завадило вийти на сушу, то якийсь час життя продовжувалося б лише під водою. Тоді еволюція залишила би нам з вами, наприклад, зябра. Так, про всяк випадок. А якщо предок всіх приматів Пургаторіус не вижив би у світі з динозаврами, тоді нам довелося б еволюціонувати від птеродактилів, і людина мала би бонус у вигляді крил. Або що, якби люди вирішили нікуди не виходити з Африки? Щоб поміститися на одному континенті, нам довелося б стати мініатюрнішими. А якщо Тюрінг вибрав би не той університет і не став би математиком і криптографом, як би тоді завершилася Друга світова війна?
Ні, це зайшло вже занадто далеко. Підписуйтеся на канал і пишіть мені в коментарях свої версії, що могло би піти не так у еволюції людини.